Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається заява Сайкевич Галини Миронівни про перегляд заочного рішення від восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Представник заявника Сайкевич, хто?
Я.
Прізвище ваше, ім'я по батькові.
Село Сайкевич Ярослав Юрійович. двадцять перше нуль друге сімдесят дев'ятий рік. Мій от місце народження Львів.
Ваша адреса для листування.
Місто Ужгород, Закарпатська область, місто Ужгород, проспект Свободи сорок шістдесят три. Я вам цю адресу вже писав в, за... в заявці. Вона є підшита до справи. Але то чомусь е, знову,
Мені вже повідомили перед засіданням, що надіслали не іншу.
знову не, не по тій адресі. Як завжди.
Прошу присідати. Представник позивача у справі два.
Представник позивача за довіреністю, копія якої знаходиться в матеріалах справи, Деркач Юрій Юрійович, тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, працює у ЗРУ ПАТ К Б «Приватбанк» на посаді провідного юрисконсульта. Адреса філії на даний момент вона є переміщена з Гуцульської на Липинського, тринадцять А.
Розглядається заява тим же складом суду, Личаківський суд, головуючий суддя Гума, з участю секретаря Станько. Учасники вправі заявляти відводи суду. Чи є відводи у представника заявника?
Хотілося б, але немає.
Представник.
Немає, ваша честь.
Відповідно, в межах поданої заяви учасники вправі надавати усні письмові пояснення суду, заявляти відводи клопотання, висловлювати свою думку відносно доводу міркувань клопотання інших учасників, задавати їм запитання, користуватися правовою допомогою, подавати зауваження на журнал судового засідання, технічний запис, отримувати його копію, одержувати копію судового рішення та оскаржувати його. До початку розгляду заяви чи є клопотання учасників? Представник заявника.
Поки немає.
Немає, ваша честь.
Згідно поданої заяви, Сайкевич Галина Миронівна просить поновити строк для подання заяви, прийняти заяву до розгляду, переглянути, скасувати заочне рішення Личаківського суду від восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в справі за номером чотириста шістдесят три тринадцять вісімдесят три п'ятнадцять Це провадження два чотириста шістдесят три дев'ятсот п'ятдесят вісім п'ятнадцять. Призначити справу до розгляду в загальному порядку.
Е, Представник заявника, ви підтримуєте дану заяву?
Підтримую в повному обсязі.
Підтримання заяви. Прошу ваші усні обґрунтування. Можливо, щось маєте доповнити чи підтримати саме.
Доповнити, ми не могли знати про суд, що в нас буде, то, тому що ми проживаємо за адресою мій, от місто Ужгород, проспект Свобода, сорок шістдесят три. Банку це було відомо, і він чомусь і львівське відділення подало на нас в суд у місті Львові. Хоча ми підсудні Львівському, е, Львівському суду ми не підсудні. Ми були в банку і просто взяли розпечатку з банка, це їхня анкета заявника. І тут є чітко сказано адреса реєстрації і адреса от мешкання Закарпатська область, місто Ужгород. Так само у вас в справі є е, по, по, помітки з, з міграційної служби, де там чітко вказано, що ми не проживаємо за, в Львівській області, що ми тут, ну, ці, не мешкаємо, не зареєстровані вони ж.
Уточніть, будь ласка, за даною адресою, яку ви зазначали в місті Ужгород, е, ви там і, ну, Сайкевич Галина, там і зареєстрована.
Так. Так. І зареєстрована ще з дві тисячі шостого року. І це банк знає. Ми і дзвонили на, на гарячу лінію в банку, і банк питає, та як ви зареєстровані, ви проживаєте за, за такою-то адресою. А місто відділення Львівське чомусь на якійсь основі не зрозуміло чому подає в суд до нас у Львові. Ну, а друге питання, чому суд не визначив місце перебування. Бо там теж чітко вказано, що ми не зареєстровані у Львівській області. Але суд продовжив справу. І ми ніяк не могли захиститися в суді, бо до банку є дуже і багато питань.
Ще уточніть, будь ласка, Сайкевич просить поновити строк. Е, Вам відомо, як представнику, коли саме отримала це заочне рішення Сайкевич?
Ми заочне рішення точно отримали після шістнадцятого... Зараз. Десь в кінці під, під, ми о, о, отримали ваше рішення суду під, після того, як я на, написав шістнадцятого червня заяву.
Ну, оскільки строк, е, строк
Бо я по, приїхав в суд для ознайомлення справи.
Я з'ясовую, оскільки ви просите поновити строк, але строк відраховується з часу отримання рішення. Ви е, наявна така, наявна така розписка в матеріалах справи, що е, отримане рішення двадцять сьомого червня.
Отримане рішення після двадцятого червня. Так, так. Так, ну от.
Відповідає дійсності. А заяву ви е, подали.
Так, так. шістнадцятого червня.
Ну, зареєстрована першого липня, але відповідно до встановлених законом строків.
Ми відсилали її з, з заказним от листом. Так.
Маєте запитання представник банку?
Немає, ваша честь.
Прошу, присідайте. Яка позиція банку з приводу поданої заяви?
Ваша честь. З приводу задоволення відповідної заяви на розсуд суду, однак хочу зазначити наступне, що фактично при подачі позову ПАТ ка бе «Приватбанк» керувався останнім офіційними відомими нам даними, а саме мова йде про паспорт клієнта, який був наданий нам при укладенні даного кредитного договору, де є зазначено, що адреса проживання місто Львів, вулиця Пасічна, п'ятдесят дев'ять, дріб тридцять вісім. Воно є і навіть зазначено в самому кредитному договорі при укладенні даного кредитного договору.
дві тисячі п'ятий. Можна репліку?
Запитань не маєте зараз?
Ну, запитання. В дві тисячі шостому році нам банк дав дозвіл на прописку в місто Ужгороді, дав, є в мене тут ця папір, що він дав дозвіл на прописку жінки і доньки по місту Ужгород. Це банк знає, в нього це зареєстровано. Як у вас в базі, ви в базі і, і маєте одну адресу, а шлете по паперам, що у вас база одна, чи у вас по дві різні бази? Між Львівським і відділенням.
Дай документ.
Прошу.
Е, кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається відповідними доказами.
Я можу вам дати показати. Ага, ну, зрозуміло. Не...
Ви, ви, якщо ви подали це до матеріалів справи, суд вирішує.
Ще по... подамо. Буде тільки перегляд справи. Зараз ми нічого подавати не будемо.
Це є доказ якраз в при розгляді заяви про перегляд.
Уточніть, будь ласка, представник банку, зверталися з заявою у п'ятнадцятому році. У вас була якась наявна достовірна інформація
Е,
Прошу.
відносно Олії?
Ваша честь, особисто я на дане запитання не знаю відповіді.
Олії?
Ну, інформацію я не володію.
Вам щось відомо з даного приводу відносно іншого відповідача? Чи надавалася якась інформація вам?
В дві тисячі восьмому році, коли наступила світова фінансова криза, нам по, по цій адресі місто Львів виставили від, про підняття відсоткової ставки. Потім прийшов лист про скасування відсоткової ставки. Ми зрозуміли, що банк шле на стару адресу нам все. Прийшли в банк в місті Ужгороді, в то центральне відділення, і сказали, що ви, от, ви, ви, вибачаємось, але ми проживаємо за адресою в місті Ужгород, прошу змінити дані в системі. І банк в системі змінив дані. На це є підтвердження, що є анкета обична, яку ми пішли в банк, і я можу це от надати. І є наша заява, що ми і писали в дві тисячі шостому році на прописку в місті Ужгороді. Вона є офіційно Р- р- реєстрована. Якщо просто банк от не має доступу один відділення з другим, ну це хай вони якось налагоджують комунікацію от, от між відділеннями. А не тільки в паперовому вигляді це рішають. Ми дзвонимо на гарячу лінію, ми складали на гарячу лінію з Приватбанком, щоб вони слали не всі от, от наші листи на адресу міста Ужгород. А він відсилає на місто Львів. Це банк. Ну і чому суд отакож? Ваша тут рядом імміграційна служба, і там стоїть о, чітко визначено, що ми не проживаємо, не зареєстровані в, у Львівській області. А чому суд це до уваги не взяв?
Представник з приводу іншого відповідача Олійника. Відома вам будь-яка інформація?
Олійник от Мирон Михайлович. Олійник Мирон Михайлович помер у дві тисячі шостому році. І у вас там є також
А ким він немає відповідних документів, які б належним чином підтверджували обставини?
є копія.
А ким він приходиться Сайкевич? Це якісь родинні стосунки?
Він і батько.
Батько.
Так, її батько.
І банку подавали таку інформацію, відомо вам?
Банком ні. Мені от, ми не, от не подавали, от банк не цікавився. Але, опять же, суддя мав би, суд мав би по запросу знати, що от, от людина така вже не проживає, і відмовити в банку в позові на основі того, що такої от людини вже немає на цьому світі.
Ну, в даному випадку, оскільки це йдеться про грошові кошти, е, і суд з'ясовує насамперед наявність правонаступників, тоді вже вирішує, чи є підстави для стягнення таких коштів з правонаступників.
Добре, добре.
Відома вам інформація на сьогодні, м, чи є правонаступники?
Ніхто до договір поруки не підписував.
Ні, правонаступники після смерті Олійника.
Крім, ну, сестра. Але там, ну, я можу долучити до діла свідоцтво про смерть. Є копія.
Прошу. Ну і документи, на які ви покликалися, будете долучати?
Можу. Це свідоцтво про смерть. Це ми відновили банку нам за таку і тут місце проживання і місце реєстрації, місто Ужгород. Це от, от виписка з відділення Приватбанку. Ми можемо зараз позвонити на гарячу лінію і спитатися, чи такі люди зареєстровані по такій адресі.
Щодо долучення документів представник банку, ваша думка?
А, ну там є у вас все.
Не заперечую, ваша честь.
Суд ухвалив вилучити подані копії свідоцтва про смерть.
Е, пап, от паспортні дані є е, в справі Са- Сайкевич Галини Миронівни, от нові, то мав адвокат вислати копію.
Банку.
Якщо ні, я можу додати.
Копія паспорту Сайкевич Галини наявна.
От нова, так?
Тобто нова. Яка позиція банку от відносно е, Олійника? Яка взагалі з, з даного приводу думка банку щодо чи настоюватиме банк в подальшому на участь, е, ну, на вирішенні питання правонаступництва, чи буде ставити вимоги до Сайкевич в разі задоволення заяви?
Е, Ваша честь, я перепрошую, фактично на даний момент слухається виключно заява про перегляд заочного рішення суду. Крім того, в сторони відповідача є ще адвокат, який має право надати відповідну правову позицію стосовно участі чи не участі в справі Олійника Мирона Михайловича, тобто мова йде про спадкоємців. Тому, ваша честь, ну, на даний момент наша позиція є наступною, що слухається заява про перегляд заочного рішення суду виключно стосовно питання, чи переглядати заочне рішення, чи не переглядати, тобто чи скасовувати і призначати до розгляду справи по суті, чи не призначати. Ну, в даному випадку, на даний момент можу дати відповідні пояснення лише стосовно даної обставини. Тобто відповідні пояснення.
Стосовно такої заяви, правильно вас суд зрозумів, ви покладаєтесь на розсуд.
Пояснення вже, вже були. Ну, ваша честь, ну дозвольте, я не буду працювати на сторону відповідача, давати їм правову позицію, чи е, має бути е, Олійник Мирон Михайлович в справі, чи мають бути представники в справі. Є адвокат, який отримує за це гроші. Ну.
Маєте доповнення?
Маю доповнення. Згідно статтею, це є, кстати, в, в нашій позовній і заяві.
Умови договору поруки не передбачено солідарною відповідальністю між поручителем і між, от, між собою. Тобто ми не поручалися так, щоб будемо, типу, солідарно. Тобто по закону, по статті п'ятсот п'ятдесят четвертій Цивільного кодексу спочатку має банк подати на нас в суд, а потім, якщо ми не виконуємо свої обов'язки, він тоді от, от подає в суд на поручителя. А він взяв, типу, і це і змішав, типу, і, і, і в кучу. За, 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 за змістом пункту договору поруки, поручитель відповідає перед, перед кредитором у тому ж обсязі, що і позичальник, але після того, як ми не виконуємо свої обов'язки. Тому банк мав, є вже такі от прецеденти, які долучені до, до, до справи в дві тисячі чотирнадцятому році, де спочатку він, він має подати на наш суд банк, а потім вже от подати в суд на поручителя.
Присідайте, суд досліджує матеріали справи, які подано зареєстровано двадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно, призначався до розгляду процесуальні документи.